Всім привіт! Рішив зазняти відео, як я зробив живлення мультиметра від літія, тому що на крони не наживешся, на кронах розорися. Цей переробляв десь років п'ять назад, цей вже мультиметр побачив життя. Ось так. Тут поставив батарею з Nokia і ось таку платку, контролер заряду літія і повишаючий модуль. Вона плата йде одна в зборі на одній платі. Маркування на ній джей п'ятсот дев'ятнадцять. Я не знаю, чи це її назви, чи так вона називається. А вирішив показати, тому що якраз в мене впав провід і треба його впаяти, бо я повпаював щупи прямо всередину. Ось. Отпало. Зараз будемо впаювати.
Так, все працює. Ось такий, така переробка. Батареї десь вистачає на півроку. Всім дякую.